Вишня, повидло, да.
Повидло.
Я всякие беру, из картоплі.
Барабанная дробь. О, друзі, оце все. Повідлом, а як її в двох словах готують з повідлом?
Хвилька як є, прошу.
А в Дригало в принципі не існує таких величезних хінкалі.
Я такі не беру.
Не берете, понял.
Я ось такі беру.
Ви берете курячі, да? Курячі. Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. У нас за вікном серпень 2025 року, друзі, і я приїхав туди, куди ви мене відправляли, ну, мабуть, разів 7. Друзі, це Троєщина за моєю спиною, та це фестивальний. І я, друзі, зараз вирушаю до магазинчику чи лоточок, як його правильно називати, торгівельної марки Дригало. Друзі, це український виробник, котрий ми в жодному відео ще не дегустували. І я, друзі, вам поясню трохи пізніше, чому. Якщо ви готові, вподобайку влупили, палець вверх прожали, не забыли проверить подписочку, пристегнули ремни, погнали. Вже буквально 100 метрів від цього місця, ось спереду якраз у нас, бачите, Дригало. Він знаходиться в 2 метрах від дороги, оце лоточок, бо, знаєте, на Google мапі не завжди все знайдеш. Зліва <laughs> під'їхав тролейбус, зліва у нас за тролейбусом, там знаходиться фестивальний, та це фестивальний, зараз я вам покажу. А ось тут прямо ми вперлися, да, вперлися носом в цей магазин. Зараз, друзі, ми завітаємо, подивимося ціни, що по чому, який асортимент, бо багато де ми були з вами, і в Галі, і мама готувала, ми були з вами, і ще десь. А ось в Дригало, друзі, ми з вами будемо зараз дивитися ціни і асортимент вперше. Так, друзі, ну що, зайшли ми. Давайте глянемо, що у нас тут взагалі є і по яким цінам. Ну, я думаю, що пройдемося зліва направо. Тут кількість, бачите, не дуже велика, тому, ну, як би лоточок не резиновий. Навскідку тут, я думаю, що давайте порахуємо приблизно. Да? Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, 15. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 15 помножити на 6 – це кількість у нас, друзі, продукції. Давайте зліва направо пройдемося і подивимося, що у нас взагалі на сьогоднішній день і по яким цінам є. Друзі, хто вже куштував, хто пробував, можете зразу писати у коментарях, що для вас найсмачніше. І, друзі, я саме це, може, я щось інше куплю та продегустую. Так, дивимось, овочева суміш. Це, ну, це якщо ви робите щось там для супчика, там кукуруза. Так, друзі, пару питань до Руслана. Руслан, перше питання, що це за продукція, звідки вона? Це український виробник, звідки?
Саме так, це продукція торгової марки Дригало, знаходиться в Білій Церкві фабрика.
Угу.
На ринку вже більше 30 років були такі і в коробочках квадратних раніше.
Угу. Друзі, на ринку більше 30 років, це Біла Церква, Україна. Я бачу тут, ну я не знаю, скільки тут так навскидку найменувань, так от, ну приблизно 100, 50, 200.
Більше 40 в найменуванні.
Більше 40. А що людям подобається найбільше?
Могло бути набагато більше, просто місце, да, якби було більше.
Якщо б місце було?
То.
Ага, да, друзі, кіоски не резинові, тому кількість обмежена. А що людям так, ну може там є якась статистика, найбільше подобається, там більш за все питають чи розкуповують.
Найбільше подобаються пельмені білоцерківські.
Угу, так, а ну покажіть нам, де вони.
Ось так. Ось вони, фірмові пельмені.
Друзі, пельмені білоцерківські 155
Це самий ходовий товар. Да.
90. До речі, друзі, дуже важливо, дивіться, ось там, де цінники в такій червоній штучці, да, це саме торгівельна марка Дригало. Там, де білі штучки, друзі, білі, це не відклеїлась оця червона штучка, це просто інший виробник. Тобто це Дригало, це інший виробник. Їх тут небагато, да? Ось один, другий. Так, давайте поміняємося. Ось це третій, четвертий і ось цю я бачу п'ятий. Ну, їх небагато, але вони є. Це інші виробники, щоб не сплутатися. Порекомендуйте, що ви купуєте частіше за все.
Воно, пирожки.
Пиріжки з повідлом? А як їх готувати? Розкажіть, в мікрохвильовку, да, чи в духовку?
Подогріть і все.
Подогріти все. Бо я перший раз, і люди порекомендували дригало, біля мене дригало нема, то дивлюсь, а різноманіття таке, що очі розбігаються. А що ще, крім пиріжків? От пиріжки у вас на першому місці, на другому що? <laughs> Кажуть, оці пельмені, оці білоцерківські фірмові, не берете, поняв.
Я такі не беру. Я отакі беру.
Ви берете курячі, да? Курячі 99. Вони, до речі, я так дивлюсь, знаєте, ціни тут не за всі гроші світу, буває і дорожче. Так, друзі, пару питань до Руслана. Руслан, перше питання, що це за продукція, звідки вона? Це український виробник, звідки?
Саме так, це продукція торгової марки Дригало, знаходиться в Білій Церкві фабрика.
Угу.
На ринку вже більше 30 років були такі і в коробочках квадратних раніше.
Угу. Друзі, на ринку більше 30 років, це Біла Церква, Україна. Я бачу тут, ну я не знаю, скільки тут так навскидку найменувань, так от, ну приблизно 100, 50, 200.
Більше 40 в найменуванні.
Більше 40. А що людям подобається найбільше?
Могло бути набагато більше, просто місце, да, якби було більше.
Якщо б місце було?
То.
Ага, да, друзі, кіоски не резинові, тому кількість обмежена. А що людям так, ну може там є якась статистика, найбільше подобається, там більш за все питають чи розкуповують.
Найбільше подобаються пельмені білоцерківські.
Угу, так, а ну покажіть нам, де вони.
Бачите, ось вони, фірмові пельмені.
Друзі, пельмені білоцерківські 155
Це самий ходовий товар.
90. Значить, овочева суміш. Пиріжки з картопелькою 115 гривень. Сосисон в тісті 175. Ну, слухайте, не дешево, тому що сосиски, мабуть, класні. 139, ну 140 округлимо, пиріжки домашні з м'ясом. Картопля фрі 179, 100, 172 за кілограмчик. Картопля по-селянськи 189, котлета в тісті 162, пиріжки з повідлом 115. Тобто ось цей лоточок, бачите, це те, що ось, ну, майже на ходу можна їсти. Да? Тобто вам не треба варити, не треба, мені здається, можна розморозити і все, і підігріти. Пиріжки з капустою, до речі, все, що стосується капусти, мені більш за все подобається. Біляші навіть, нічого собі, друзі, хто не був і не бачив, ми в Борисполі вже дегустували біляші. Я думаю, що ми це теж візьмемо та продегустуємо, друзі. Підпишіться, щоб не пропустити, не прогавити цей момент. Значить, білоцерковські, я слышав, білоцерківські, я чув, що вони найсмачніші і подобаються людям найбільше, і розходяться, скоріш за все, якщо навіть подивитися рівень, да, ось, знаєте, коли в магазин я заходжу і цієї продукції, котрої найменш за все, значить, її розгрібають скоріш і швидше. Так, хінкалі преміум 179 гривень 90 копійок. Друзі, ось цими хінкалями була ціла епопея. Я впевнений, що дехто з вас каже: алло, парніша, як це ми не дегустували дригало? У нас же було відео, де ми порівнювали різні великі грузинські хінкалі. І, до речі, тут ми їх теж бачимо. Але, друзі, так виявилося, що коли я купував хінкалі в лоточку дригало, я не звернув уваги, і продавчиня теж мене не поправила, що ці цінники, про котрі я казав на білій плашці, да, це зовсім інший виробник. А я його купував як дригало. А в дригало, в принципі, не існує таких величезних хінкалі, котрі ми з вами дегустували. Тому, друзі, щоб не вводити в оману, минуле відео я скрив. Але, друзі, дочекайтесь до кінця цього відео, і я впевнений, що завершення вас дуже здивує і вразить. Хінкалі кавказькі 149, пельмені 164, равіолі. До речі, равіолі – це маленькі такі пельмешки, котрі нагадують, ну, типу дитячі, 99 гривень. Пельмені малюк, індичка 170, ну, індичка вона дорожча. Пельмені бом-бом бульйон 128, ситні 114. І знаєте, ось добре, що отут от написані начинка. Тут є начинка свинина яловичина, да? Тут яловичина курятина, бо продавчині, мабуть, би <laughs> задовбалися розказувати, що з чим. Пельмені курячі 100 гривень, 100 гривень пельмені. Виглядають як вареники пельмені. Друзі, другий у нас лоточок, да, це вже вареники. Переходимо на вареники. Дивимося з солодкого, друзі, що з солодкого є? З сиром, І з солоним сиром навіть є. Прикиньте, з солоним сиром. Хто полюбляє всілякі сулугуні, оці діла, може купити з солоним сиром або з сиром. А більше, до речі, є вареників з ось з вишнями ще є. Думаю, як же так, і вареники з вишнями, і їх нема. 249 гривень за кілограмчик. Вареники ліниві з сиром 128. Цікаво, а що? Ага, це вареники, а це більше на галушки схоже, да, котрі не варяться, ну, без оболонки, без тіста. З капустою 127 і з м'ясом курки та часником 118. І бачите, іншого виробника, біленька ось така штучечка, це вареники з м'ясом. Вареники з картоплею та грибами 135. Вареники з картоплею чистою соточка. Друзі, бендерики. Раз, дивіться, раз, два, три, чотири. Якщо ці ще рахувати, ну це просто млинці, 4, коротше, з чим у нас з сиром є, є з капустою сотка, є бендерики з картоплею, ну, округлім сотка, і з м'ясом. Ну, найпопулярніше, я думаю, що з м'ясом 139 гривень, це стандарт. І дуже зручно, знаєте, в мене періодично в холодильнику вони теж живуть такого плану. Чому? Тому що ви дістаєте, просто на пательню кладете і все, і у вас там декілька хвилинок на розігрітій пательні і все чітко. Млинці з м'ясом 132,90. Он жіночка, котра порекомендувала, бачите, нам з повідлом все це діло купує. Млинці з грибами 145, друзі, 145 гривень за кілограм, з серцем печінкою 145. Так, переходимо до звичайних млинців. Звичайні млинці — це вже у нас раз, два, три, четвертий лоточок, холодильничок. Млинці з м'ясом, роли домашні, <laughs> дивіться, виглядає як млинець, назвали рол, да? Рол вже більш сучасна назва. Роли домашні з згущеним молоком 139, сам, скоріш за все, варене молочко, щоб, ну, воно ж не може не витикати. Роли домашні з м'ясом, млинці вишиванка, млинці з сиром, роли домашні з сиром. Коротше, я зрозумів, роли – це оце витягнуте. Все, що витягнуте, це роли. Роли домашні з полуницею, з вишнею, з згущеним молоком. А вишиванка – це, я так бачу, там три начинки: сир, вишня. А скажіть, будь ласка, вишиванки там сир, вишня і що ще?
І мак.
І мак. Ага, бачите, друзі, і мак. Так, роли з абрикоси. Ну, абрикоси, я думаю, що це якраз літня така історія. Сирники кисломолочні 156. Ось, до речі, бачите, друзі, приїхав новий завоз, як то кажуть, новий завоз товарів. Зрази картопляні ми бачимо, голубці. Зараз ми до них дійдемо, бендерики, бендерики, бендерики і роли домашні. Повідлом, а як її в двох словах готують з повідлом?
Хвилька як є, прошу.
На півхвилинки.
Духовка.
Да? Ну, чи в духовку, чи в мікрохвильовку.
Духовка. Ну, чи мікрохвильовка. Ага, все. Не смажити нічого не треба. Там.
Ні, вони все готові.
Все, поняв.
Всі пиріжки готові.
Всі пиріжки готові. Поняв, дякую. Так, друзі, народна котлета з м'яса куряче. Раз, філе куряче в обсипці 282. Це, ну, схоже, знаєте, на нагітс. Друзі, крило куряче KFC приїхало на фестивальний. Котлета столова, котлета рижик смажені. Котлета <laughs> навіть є Пузата хата. Цікаво. І Пузата хата, і KFC. Зараз ми знайдемо ще і Макдональдс, <laughs> мабуть, можливо. Котлета київська 169,90. Ось там вона, бачите, зберігається. Котлета рибна. До речі, з котлет мені теж подобається рибний формат. Стріпси філе 295, бургер яловичий 210, моцарелла 364. Котлета шкільна 172. А ось, до речі, є ще котлета, бачите, іншого виробника, вона майже в два рази дорожче. 399 котлета по-київськи. А тут, бачите, дригало, котлета по-київськи 169 гривень. Бургер яловичий 210. Палички моцарелла, до речі, я теж бачив в Ашанах десь, вони дуже дорогі. Не знаю чому, але вони чомусь дуже-дуже дуже дорогі. Так, зрази картопляні. Переходимо на фінішну пряму, друзі. Бачите, у нас останній лоточок. Зрази картопляні з капустою 124, тобто є вареники, є з капустою. Зрази картопляні з м'ясом, чебурек 169, голубці домашні 169. І деруни картопляні 179 гривень, ну 180 деруни картопляні. Це, ну, просто потерта картопля без начинки, без ніякої. Чесно кажучи, люди, ось, бачите, йдуть нон-стоп і прямо тут продиху нема. Котлета печінкова 177, не знаю, видно вам чи відсвічує, котлета білоцерківська 159. Коротше, там, де в назві є Біла церква, пельмені або котлети, я думаю, що це топ-варіант для тих, хто хоче щось купити. І ось, до речі, голубці, бачите, і ось тут я бачу голубці, вони майже закінчилися. Да-да, я ж тому і кажу, що не встигають люди розбирати. Вже розібрали те, що було, а тут вже раз і все новеньке у нас свіженьке приїхало, голубці і роли. А ви готові, да, купуєте? Пиріжки – це пиріжки, млинці отут я бачив. Жіночка була, оці мені рекомендували пиріжки з повідлом, каже, не перший раз брали?
Да, я брал, я постоянно брал гарные.
Ага, ви постійний клієнт. А що у вас на першому місці, що вам подобається з такого ось, що тут?
Сладенькие всякие, да, сладкие.
Сладкі. З вишнями, да, може?
Да, вишня, повидло, да.
Повідло.
Я всякие беру, и с картоплей.
Ага.
С картоплей можно парочку тоже.
Угу.
Так, с картоплей еще.
А пельмені порекомендуйте, які у вас на першому місці? Мені казали, де вони? Ось ці мені казали, подобаються.
Ну, пельмени тоже вкусные.
людям.
Что. Не, не, с сыром, с сыром.
Сиром солодким. Ось млинці з сиром, бачите, з сиром. А це теж з сиром, тільки така форма.
А, это. Ага, и такие, и такие.
І бендерики є з сиром.
До речі, ніколи не бачив з сиром бендерики. З м'ясом бачив, а з сиром
І з картопелькою
Да.
і з картопелькою.
є, з капустою.
Друзі, я думаю, що ми зараз з вами зробимо. Ми раз сюди приїхали вже, ми візьмемо, скупимо все, всю продукцію від Дригало та продегустуємо. Ну що, друзі, ви готові це побачити? Барабанна дробь. О, друзі, оце все те, що ми з вами будемо дегустувати. Я не знаю, скільки тут кілограмів, але я впевнений, що український YouTube такого ще не бачив. Друзі, вся або майже вся продукція Дригала, котру ми змогли знайти. Роли з сиром. Мені взагалі не вистачає стола, даже щоб тут все розкласти. Роли з сиром, ось так вони виглядають. Солодкий сир — це, друзі, вареники. Капусти, це, здається, теж вареники чи пельмені, я навіть не знаю, зараз будемо дивитися. Друзі, вареники з вишнею, ще літо не закінчилося. Пельмені, бульмені. Я думав, що це прикол. Ні, друзі, я подивився, сфотографував. Так, вони називаються пельмені бульмені. З вишнею це пиріжки, маленькі пиріжечки з вишнею. Друзі, котлета в тесті, котлета в тесті, біляш. Ми з вами в Борисполі дегустували біляш, і зараз ми будемо порівнювати цей біляш від Дригало з біляшом, котре ми дегустували в культовій кафешці в Борисполі. Сирнички, роли з м'ясом, це мається на увазі млинці. Котлета білоцерківська, друзі, білоцерківська котлета, серце, печінка, це, здається, я навіть не бачу, що це, це пиріжки. Бендерики з м'ясом. Далі, друзі, йдемо пельмені ситні. Далі серце та печінка, це у нас варенички, теж серце та печінка. Київська котлетос будемо порівнювати теж. Сосисон, друзі, сосисон в тісті, сосиска в тісті, пиріжки, м'ясо, курка, пельмені білоцерківські, це культове, культове, про них всі кажуть. І в мене на них дуже велика ставка, я буду дуже здивований, якщо я на них теж підсяду. Друзі, пиріжки з м'ясом, серце я показував, котлету показував. І, друзі, дивіться, яка краса. Млинці вишиванка. Да ви що, ви тільки подивіться, три в одному. Це вишня, це сир і це мак. Три в одному. Пиріжок, пиріжок кажу, млинець, вишиванка. І все це діло, друзі, нам треба продегустувати і не рвануть по швам. А поки, друзі, я все це діло смажу, варю пельмені, вареники, підігріваю пиріжки, бо вони просто вже готові, їх треба трохи підігріти в мікрохвильовці. У вас є трохи часу для того, щоб перепочити, відпочити Підготувати, друзі, для себе якийсь чайочок з якимось бутербродиком і зробити малесеньку, но паузу до наступного відео. Обов'язково підпишіться на телеграм-канал, там буває те, що не буває на Ютубі. Обов'язково підпишіться на Ютуб, де ви зараз дивитесь це відео. А також вломіть вподобайку і напишіть комент під цим відео. Мені буде дуже приємно. І будемо сподіватися, що Пашу не розірве по швах від всієї цієї кількості. Всім чао!